Що таке? Що знов трапилося? М? Ну, гаразд, подумаєш, ви ніколи не знімали відео на YouTube канал у 10:30 ночі. Ну, видно, що так. Угу. І я одна тут така. Ну, я гадаю, що тут вже поробиш? Я вже підготувалася, іншого варіанту немає. Прийдеться так сидіти і цілу ніч знімати відео. Угу. Всім привіт, друзі, ще раз. І як ви вже, гадаю, здогадались, то сьогодні буде обзор всієї моєї косметики. І почнемо, я гадаю, що з самої косметички, де лежить вся-вся моя косметичка. До речі, як ви помітили, гадаю, а хто не помітив, то зараз дивіться, то моя косметичка фіолетового кольору. До речі, я дуже полюбляю фіолетовий колір, ну і взагалі різні відтінки фіолетового, але мені більш подобається лавандовий колір більш, ніж ось цей. А взагалі мені всі відтінки фіолетового подобаються. До речі, хто полюбляє фіолетовий колір і взагалі різні відтінки фіолетового, то обов'язково пишіть в коментарях, мені буде дуже-дуже цікаво подивитися. І так, поїхали. Тут є ось такі губки якісь чорненькі. До речі, зацініть мої губки. І якась надпис. Вона на англійській мові. Зараз я її прочитаю з легкістю. Так, фокеюрк love, love you, love. Зачекайте. Так, фок. Ні, а тут не к, тут, значить, вона на англійській мові. Зараз я її прочитаю з легкістю. Так. І це та, яка говорила, що знає англійську. Ну так. Гаразд, поїхала вже дивитися мою косметику. Опана, опана, ви тільки дивіться, скільки в мене косметики. І так, я згодна, що це для 10-річної дівчинки це занадто багато. Але що тут вже поробиш, більшість косметики мені подарували друзі, батьки чи рідні. І так, поїхали. Що я бачу перше, і це ось такий блиск. Це мені подарував тато, це що, Пум, вибачте, в мене вже язик заплутається. Це йшло в наборі. У мене там був типу бокс з різною косметикою, і це український бренд Ні, ні, ні. Це як олія, це як бальзам для губ. Ну, я не знаю, чи це олія, чи бальзам, але я знаю, що це дуже смачно пахне. Зараз я зроблю свотч. Він трішки так блищить. Ось так він виглядає. Не знаю, бачите ви чи ні, але він тут є. Дуже смачно пахне. Так, а далі я бачу ось такі олівчики. Але так. Але де ковпачок? Стійте, а де ковпачок? Не може бути. Де ковпачок від цього олівця? А що з ним? Чого він такий брудний? Гаразд, потім знайду. І це ось такі два олівчики для макіяжу. Почнемо, гадаю, з цього. До речі, один факт. Більшість моєї косметики це від фірми Glambee. А також в мене є деякі продукти, які з Аврори, там 2-3 продукти, але вони також гарні. І так, і це олівець для губ від фірми Glambee. Знову ж повторюсь, в мене дуже багато продуктів від фірми Glambee. Ось такий свотч. Він доволі якісний, гарний. І це, до речі, в мене відтінок 108. Дуже, дівчата, класний, тому якщо що, купити. Я вже не пам'ятаю ціну, тому що мені це дарувала мама, я не знаю його ціну. Далі, о, моє улюблене. Це олівець для очей, для слизової ось тут. Я вже не знаю, як це називається, але знову так говорю, у мене язик вже заплетається, вже пізно, і я дуже хочу спати. Він біленький, і я доволі часто їм користуюсь. Ось такий свотч, не знаю, бачите він чи ні, але він дуже якісний. І він коштував 11 гривень. Тому, дівчата, якщо вам потрібно таке, то біжіть бігом у Єву і купуйте це. Це, до речі, бренд Лейсі. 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 Коротше, прочитайте, гадаю, ось, ви знаєте такий бренд. Я також його знаю, але я просто забула. Ось ці олівчики дуже якісні. Далі що в мене є пілка з Єви, але вона неякісна. Вона коштувала 44 гривні. Я її купувала десь 2 роки чи рок тому, але вона дуже неякісна. І ось я пиляю нігті, а вона просто не пиляється. І самі подивіться. Тому не купуйте. Це повний дизлайк.
Ой, не дуже вдобно сидіти. Так, поїхали далі. А далі в нас ще є ось такий спонжик. Вибачте, він грязний, я просто їм вчора користувалася і не встигла його помити, але ось такий він. Він доволі також дуже якісний і він продавався в наборі з цими кісточками. До речі, я в кінці їх також покажу, зроблю обзор. Так, а далі о, це дзеркало. І ви просто собі уявіть, воно з справжньої Англії. Це дзеркало з малюночком Англії, так? А, це Лондон. І так, це зеркало з Лондону. Я просто в шоці. Це дарувала моя хрещена, і я дуже дякую їй за таке прекрасне дзеркало. Ось тільки подивіться, яке воно миле. Я доволі часто їм користуюсь і беру у різні випадки. Воно мені завжди знадобиться. Так. Далі це ось такий блиск, і він також з фірми Glam Bee. Він мені також дуже подобається, але це я просто так купила. Навіть немає причини. Просто захотіла.
Oh my God! Wow!
Все, але він дуже-дуже гарно блищить і пахне цукерочками. Ай. І в нього запах дуже-дуже смачний, тому советую, пропоную точніше. Ось так він виглядає. Я не знаю, бачите ви чи ні. Просто мені не дуже вдобно вам показувати це все. Дивилась. Ну, коротше, побачила. Так, далі на тіні, і ведете з якого магазина? І так, це тіні з Аврори. Є декілька причин, чому я їх купила. По-перше, воно було на акції. Ось. По-друге, вона така маленька, вона така гарна. Тобто я говорю за те, що їй дуже ось так береш рюкзак і все. І її дуже вдобно класти в різну подорож чи ще кудись. Тобто я її вже брала в Карпати, коли я їхала, і вона мені насправді знадобилась. По-друге, тут є ось такі гарні квіточки. Не знаю, бачите ви чи ні, але вони тут є. А по-третє, чи вже це по четверте, тут дуже гарні відтінки, і вони мені насправді ось дуже сподобались. Ось я зробила свотч. А по четверте, ну, просто за упакування гарне. Так, далі в мене є ось такі блискітки, і вони також з Аврори. Ну, я їх не буду відкривати, тому що це займе в нас дуже багато часу. І так вже пройшло воно скільки? 8 хвилин. І я гадаю, ми не будемо їх роздивлятися, ось просто так можете подивитися. Тут 6 кольорів. І вони коштували 39 гривень, і, в принципі, непогані.
До речі, ціну цієї помадки я не пам'ятаю. 50 чи 40 гривень, десь так. Далі в нас хайлайтер. І є одна причина, чому я його купила. По-перше, він був на акції. Ну, по-друге, це гарне пакування, самі подивіться. Ну, а по-третє, тільки подивіться. І це ось така квіточка намальована на хайлайтеру. Я не знаю, бачите ви чи ні, то я вже їм дуже багато разів користувалася, до речі. Я їм контурувала собі нос. І це, ну, дуже, дуже гарний хайлайтер. Ось, він коштував 50, 60, 40. Коротше, я не пам'ятаю. Але він дуже гарний. Він прям блищить. Вау, дівчата. Тому пропоную вам, якщо він ще буде по знижці, то це вообще вау. Так, далі в нас рум'яна. І вони також фірми Glambee. Багато я говорю слів Glambee, так? Ну, я також так здогадалася. Ну, ось, це ось такі рум'яна. Тут раніше були малюночки різні, але вони вже стерлись, оскільки я часто їми користуюсь, і зараз вони також в мене нанесені. Ось, я не знаю, бачите ви чи ні. Але вони такі рожеві, гарні. Я також, до речі, зараз роблю свотч. Але вони дуже гарні. Кому подобаються рожеві рум'яна, то це саме це. Я не пам'ятаю, воно тоді, коли я купляла це, був 24 рік, я вже не пам'ятаю ціну, тоді ще була акція. Тому я не пам'ятаю. Так, далі в нас, о, моє улюблене. І це палетка тіней. І це також від фірми Glambee. Так багато я дуже разів говорю Glambee. Ну, що тут вже поробиш? І так, тут є різні способи, як можна наносити тіні, а тут сама палетка тіней. Ось так вона виглядає. Я, до речі, її не дуже часто користуюся, більшість я користуюся цією палеткою. І, до речі, зараз я її нафарбувалася. І так, ну, з цієї палетки мені небагато кольорів подобається. Я її купляла тоді на Олімпіаду. Ні, на виступ я її купувала, тому що в мене тоді не було палетки, і мені прийшлось купити. До речі, тоді вона коштувала, це, мабуть, рік тому чи 2 роки, ну я вже не пам'ятаю. Ну, давно її купувала. І мені дуже подобаються ось ці блискітки. Я їх також дуже часто, до речі, І використовую як хайлайтер. Ось ви можете подивитися, ось вони фіолетові такі трішки. Не знаю, бачите ви чи ні, але вони насправді дуже гарні. І ще мені подобається ось цей колір. Він такий зелений, його не дуже видно, але сам відтінок гарно мені подобається. Ось він. Правда, він насправді з блискітками, але не передає ця камера. Ось ці мені подобаються блискітки. Так, ну з цією палеткою, я гадаю, все. А далі в нас ще є одна палеточка. Так, в мене є три палетки, як вже зрозуміла, маленька і великі дві. Цю палетку я просто обожнюю. Так, насправді, ой, ой, тут є, до речі, ось така мочалка, губка. Але я її не часто користуюсь, ну, тому що в мене є пензлики і вона мені не потрібна. Але все-таки як подарунок, то це прикольно. Знову ж таки, я не знаю ціну цієї палетки, тому що це мені дарувала мама, і я не знаю. Так, мені дуже подобається тут це ось такі тіні. Я їх використовую як базу під тіні. До речі, вони в мене зараз на очах, я не знаю, бачите ви чи ні, але воно ось так виглядає на очах. Вони також зараз в мене нанесені, ось так це виглядає. Ось свочу. Ще мені дуже подобається ось ці персикові. Зараз ось ці ось мені подобаються. Я їх також доволі часто користуюся. Я не знаю, бачите ви чи ні. А колір, який мені не подобається, то це ось цей. Здається, що він білий, але ні. Він як вода. Він такий мокрий. Він, знаєте, що мені схожий? Він на скраб для обличчя. І він такий мокрий, жирний. Насправді, він жирний такий і липкий. Тому я не знаю, що це, але я їм не користувалась, ніколи не буду користуватися. Так, далі в нас блиски йдуть, так? А, ні, у нас ще є туш. Давайте ми вже закінчимо з декоративною, а потім вже переходимо до блисків. Це туш, до речі, я також зараз її нафарбована. Вона, до речі, патріотична, і вона коштувала 55 чи 58, ні, здається, 58 вона коштувала. І вона дуже оригінальна, тому, дівчата, якщо буде на акції там 50 чи 40, то обов'язково купуйте, вона оригінальна і взагалі вона мені подобається. Тут ось така доволі, ну, велика кисточка. Я знаю, бувають і більше, але це доволі гарно. І тюбик не патріотичний. Я не знаю, говорила це вже чи ні. Напишіть, будь ласка, в коментарях, то я вже забула. У мене зараз нафарбовано вії цієї туші, і ось ви просто можете ось так подивитися.
Ось тому вона дуже гарна. Так, ну і. А ось я знайшла ковпачок. Аплодуємо, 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 аплодуємо. Я знайшла ковпачок від цього олівця. Так, поїхали далі. І це фарба для брів, і це з бренду Les. Ну, коротше, самі можна прочитати. Я насправді знаю цей бренд, але не знаю, як він правильно читається. Але як ви вже бачите, я не знаю, чи ні, чи не бачите, то цей відтінок для мене затемний. Але я також його користуюся. Я знов таки не знаю ціну, тому що мені це дарувала мама. Давайте я зроблю свотч. Він занадто затемний для мене, але я їм також користуюся для стрілок. Так. Ой. Ой. Ой, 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 ай, ай, ой. Головне не зламати. Ось такий він дуже темний, тому я не дуже часто користуюсь. Так, поїхали далі. У нас кісточки. Я швиденько їх так покажу. Так, і ну це все так. У мене їх тут загалом 4 кісточки, і ось він цілий набор. Вибачте, вони не помиті, тому що в мене не було часу їх мити. Тут є ось така кісточка для тіней, і ще ось така кісточка для тіней. Ай, ай-яй-яй. І ось такі дві кісточки для рум'ян, там, наприклад, це для пудри. Але оскільки в мене немає пудри, я користуюся, як, наприклад, хайлайтери, чи як рум'яна, чи щось інше. Так, і в нас залишилися одні блиски. Так. І це в нас ось такий малесенький котик. Це ось такий бальзамчик, і він дуже приємно пахне полуничкою. Але в нього немає ніякого кольору. Тобто він прозорий. Я не знаю, бачите ви його чи ні. Так, тобто він прозорий. Далі в мене також є ось такий блиск, але він вже є з відтінком. Він такий трішечки, трішечки, ось так капелюшечку рожевий. Можете самі подивитися, такий світло-світло-рожевий, світло такий малесенький відтіночок, але є. Ось такий блиск Juicy Bomb, Juicy Bomb, вибачте. <laughs> Я не знаю, він розуміє, що трапилось. Так, він такого також рожевенького кольору. Я доволі часто їм користуюся, тому що він оригінальний і він мені дуже подобається. Далі в нас, що тут у нас, що тут у нас, що тут у нас написано? І це в нас блиск від Honey Bunny. О, я пам'ятаю цю трагічну історію. Це був рік тому. І я побачила цю помадку, і мені здавалося, що вона повинна бути червоною. Але, як ви вже замітили, чи ні? А, ну хоча Ну, хоча в неї є такий морконий, малий, ось так, зовсім трішки, ось так, трішки додала. Ось він, але він майже нічого не має, майже ніякого відтінку. Але ось так, якщо прям намазюнькати, то ще щось трішки буде видно. Далі в нас це ось такий блиск, і в нас вже потихеньку все закінчується. Залишилося ще там два бальзами, все вони. І це мені подарувала мама. Раніше він був маминий, але вона мені віддала його. Я, до речі, часто його беру в школу, і в нього немає ніякого відтінку, як ви бачите. Чи не бачите, не знаю. Так. І ще в нас ось такий блиск On My. І я також його купила в Аврорі. І він коштував 30 чи 40 гривень, але це мені купила бабуся. Я пам'ятаю, це я йшла після танців, і вона мені його купила. Так, ну і це в нас останній блиск. Ось такий. І, до речі, в мене він зараз на губах, не знаю, бачите ви його чи ні, але він дуже гарний, але його потім фіг змиєш. Зараз я зможу вам зробити. Він поки такий, здається, прозрачний, але то вам здається, він за кожну хвилину він темнішає. Ось він, ось він. І він скоро стане просто ось як червона помада. І його я потім мила, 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 і його, коротше, фіг змиєш, а ціна цієї помадки 39 гривень. І купувала я її в Добробуті. Це було також рік тому. І ось такий обзорчик косметики в мене вийшов. Я гадаю, ви подивились і вам було дуже цікаво. Ну і на цьому дякую за перегляд. Підписуйтесь обов'язково на мій канал і всім па-па. Так, а я не розумію, а що стало? Ку-ку, тут хтось є? Так, о, так, чому воно прибрало? О, все, все, все. Ну, зараз я прошу хвилинку вашої уваги. Я дуже сильно хочу вам розповісти трішки хоча б про фірму Glambee, оскільки це моя улюблена фірма, і я хочу вам розповісти про неї хоча б трішки ось так каплючку якоїсь інформації. Гадаю, що вам буде цікаво. Беремо телефон. Я вже перейшла на сайт Eva.ua і зараз буду вам читати про фірму Glambee, з якого міста почали виробляти і тощо. Glambee – це, власне, до речі, зараз. Я купила собі новий Як воно називається? А, новий чехол, ось такого, знаєте, як морського салатового кольору. До речі, мені він подобається. І так, починаємо. Глембіт – це власна торгова марка декоративної косметики мережі Єва. Тобто цю фірму придумала сама Єва. Запущена у 2015 році. До речі, це рік, коли я народилась. До речі, порахуйте, скільки мені років, якщо я народилась у 2015 році. Так, вона набула популярності серед цільової аудиторії дівчат 18-25 років. Ну, взагалі, ще 14, ну, взагалі, цю косметику купляють більшість підлітків. Наприклад, там починає з 9 чи 10 років і там до 18, до 25 років, як тут і написано. Завдяки високій якості та оригінальним продуктам не останню роль зіграло також привабливе упакування. Це, до речі, про що я говорила. Тобто у цієї фірми дуже цікаве, привабливе упакування, і це мені подобається. Як, наприклад, ось хайлайтер. Там намальовано розочку. А що тут такого? Мені, наприклад, подобається. А продукція виготовляється на заводах України, Туреччини, Італії та Китаю. Ого, а й це ось це я прочитала тільки в перший раз. Цікаво. Я гадала, що ця фірма тільки в Україні продається, але ні, ще в Туреччині, Італії та Китаю. Гадаю вам, що вам сподобалась ця інформація. І всім дякую за перегляд, і всім па-па.